Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. В Україні ввели ідентифікацію користувачів під час внесення готівки через термінали. З першого серпня для того, щоб поповнити банківську картку через термінали самообслуговування, необхідно пройти ідентифікацію через телефон. Ну, тобто ввести свій номер, отримати на телефон код і вже за його допомогою підтвердити операцію в терміналі. Необхідність верифікації е, зараз не залежить від суми операції. Тобто підтвердження поповнення свого чи чужого е, карткового рахунку наступає вже від однієї гривні. Ну, нагадаю, що раніше номер телефону без підтвердження е, можна було вводити лише в деяких мережах терміналів самообслуговування. Нові вимоги верифікації через телефон не стосуються е, таких платежів, як сплата комунальних послуг, оплата квитків для залізничних перевезень, оплата проїзду в міському і приміському транспорті, е, поповнення проїзних, сплата податків, штрафів і адміністративних послуг. Дійсним також залишаються старі обмеження, наприклад, як заборона переказів більше ніж на п'ять тисяч гривень. В Нацбанку нові правила пояснили так, що ці зміни запроваджуються для посилення вимог е, до надавачів платіжних послуг, е, що сприятиме підвищенню прозорості операцій в платіжній інфраструктурі і е, мінімізації використання в протиправних цілях. Ну, якщо простими словами, то мова йде про те, щоб контролювати потоки готівки, якими поповнювалися карткові рахунки через термінали. Ну, зокрема, це стосується і поповнення рахунків гральними закладами через платіжні термінали, ну і, звісно, зарплата в конвертах. Отож, якщо хтось з якихось причин опинився без мобільного, доведеться вносити готівку за старою схемою через каси банків або пункти надання фінансових послуг. Щомісяця економіка нашої держави втрачає близько двох мільярдів доларів через масову міграцію. Мільйони працездатних українців стали біженцями через вторгнення Росії.
Тому держава регулярно недоотримує значну суму коштів. Україна втратила найцінніше – це людський ресурс. І повернути мігрантів додому – це одне з надважливих завдань для влади. Як каже міністр фінансів України Сергій Марченко, за оцінками ен бе у близько двох мільярдів доларів на місяць вимивається з економіки України і вкладається в економіку країн, які прихистили наших мігрантів. Також деякі громадяни продовжують працювати дистанційно, тобто отримують зарплату в Україні, але витрачають ці кошти там, де отримали прихисток. Ну, відповідно, в український бюджет гроші не надходять. Єдиний спосіб виправити ситуацію – це створити такі умови, коли українці зможуть безпечно повернутися додому і працювати тут, створюючи додану вартість. Ну і ще одна буквально цифра. За даними Міністерства економіки, наразі за межами України перебуває близько шести мільйонів двохсот тисяч українців, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії. Прямі збитки через війну в Україні перевищили сто п'ятдесят мільярдів доларів. Як зазначають дослідники Київської школи економіки, за підсумками червня дві тисячі двадцять третього року загальна сума прямих збитків, завдана інфраструктурі України через війну, перевищила сто п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, підкреслюю, це лише прямі збитки, які не включають в себе недоотриманий прибуток чи міграцію людей за кордон, ну, що теж вимиває економічний потенціал. Отож, найбільшу частку цієї суми, цих ста п'ятдесяти мільярдів, складають втрати житлового фонду. Це майже п'ятдесят шість мільярдів доларів. Ну, це враховуючи збитки близько мільярда від затоплень е- і руйнувань житлових будинків внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції. На другому місці за сумою збитків сфера інфраструктури. Ну, це там транспортна інфраструктура, дорожнє господарство, залізниця і авіаційна і портова галузі. Це близько тридцяти семи мільярдів доларів. Втрати активів бізнесу оцінюються на рівні одинадцять і чотири мільярда доларів. Від початку війни пошкоджено або зруйновано щонайменше чотириста двадцять шість великих і середніх приватних підприємств і держкомпаній. Кількість зруйнованих підприємств може бути суттєво вищою, оскільки наразі немає інформації про об'єкти на тимчасово окупованих територіях. Також однією з найбільш постраждалих сфер залишається освіта. Прямі задокументовані збитки від руйнувань закладів освіти складають дев'ять і сім мільярдів доларів. Загалом внаслідок бойових дій вже пошкоджено три з половиною тисячі закладів освіти. Найбільші збитки від руйнувань і пошкоджень закладів освіти у Харківській, Донецькій, Чернігівській, Запорізькій та Київських областях. Станом на червень дві тисячі двадцять третього року прямі збитки, завдані е, українській енергетиці, за попередніми оцінками складають вісім і вісім мільярдів доларів. Ще вісім і сім Мільярдів доларів складають прямі втрати аграрного сектору внаслідок війни. Ну а від руйнувань і пошкоджень закладів соціальної сфери, науки, охорони здоров'я, культурних споруд, спортивних об'єктів, адміністративних будівель ми втратили ще близько п'ять і дев'ять мільярдів доларів. Тепер водіння в сервісних центрах можна здавати безлімітно. Ем ве ес України скасувало обмеження щодо кількості спроб складання практичних іспитів для отримання водійського посвідчення. Упродовж року після завершення навчання в автошколі та отримання свідоцтва про теоретичну підготовку кандидат е, має необмежену кількість спроб для складання теоретичного іспиту, це по-перше, і по-друге, необмежену кількість спроб упродовж двох років з дня видачі свідоцтва про закінчення такої теоретичної підготовки для складання практичного іспиту. Інтервал між складаннями теоретичного і практичного іспитів, ну, у разі неуспішного складання, становить не менше, ніж десять календарних днів. Результат успішного складеного теоретичного іспиту буде дійсним упродовж одного року, а практичного – впродовж двох років. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.